Вестиме вогонь на ходу і працюватиме майже без участі людей. Німеччина передала Україні першу найсучаснішу колісну гаубицю RCH 155. Нову техніку офіційно вручив українському послу Олексію Макеєву німецький міністр оборони Борис Пісторіус на території дочірнього концерну «Райнметаль» у місті Касель. Загалом Берлін обіцяє 54 такі машини, але перші 6 поки що залишатимуться в Німеччині. Там на них навчатимуть українських військових. Пісторіус заявив, що Україна може розраховувати на їхню сторону і вони готові брати на себе відповідальність у Європі. САУ RCH 155 виготовлена за останнім словом техніки. Вперше дає змогу вести вогонь під час руху, приблизно 9 пострілів за хвилину. Заявлено, що всередині це озброєння автоматизували, і для його управління достатньо екіпажу з двох людей, а башта нібито може управлятися дистанційно. Стрілятиме САУ стандартними снарядами калібру 155 мм на відстань до 54 кілометрів, а пересуватися може зі швидкістю понад 100 кілометрів за годину і по дорогах, і по бездоріжжю.